Вечір всім. Хотіла би залишити відгук е, про Svitlana Klymiv, про чудового фахівця, чарівну жінку, хорошу людину. Можу багато говорити. Ми з Світланою давно знайомі, дуже давно. Ми з одного міста. Вирішила звернутися, і я в захваті від роботи з нею. Вісім сесій пройшла за місяць. Тобто графік у нас був дуже щільний, дуже це швидко, плотно, але настільки колосально проведена робота. Я пропрацювала і стосунки з татом, і стосунки з мамою, і внутрішню дитину свою укріпила, подружилася з нею, привела до порядку своє життя настільки, і воно змінилося. Ви собі просто не уявляєте, як воно змінилося, дякуючи Світлані. Я і буду з нею на зв'язку, я буду звертатися до неї з любого питання, що мені потрібно. Це фахівець, ну, найвищого рівня для мене. Так що рекомендую всім, звертайтеся.